Сталінська індустріалізація України. Курс на індустріалізацію розпочався з грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року з чотирнадцятого з'їзду В К П Б. Індустріалізація – це система заходів, спрямованих на прискорений розвиток промисловості з метою технічного переозброєння економіки і зміцнення оборони країни. Причини індустріалізації. Причинами індустріалізації є необхідність технічного переозброєння економіки, створення військово-промислового комплексу з прицілом на здійснення в майбутньому світової революції, створення матеріально-технічної бази для економічної самостійності країни в умовах капіталістичного оточення та можливої економічної ізоляції, технічної підготовки до кооперування села, випуск тракторів, машин, сільськогосподарського інвентаря тощо, зміни соціально-класової структури населення в бік збільшення кількості пролетаріату. В Україні селянство складало понад вісімдесят відсотків. Передумови індустріалізації. До грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року була закладена певна база для початку індустріалізації. Відновлена економіка приблизно до рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Зміцнилося фінансове становище держави завдяки стабільності і конвертованості червінця. З'явилися нагромадження джерела подальшого фінансування індустріалізації, успіхи НЕПу, прибутки від сільського господарства, торгівлі, легкої промисловості і таке інше. Труднощі індустріалізації. Країна могла розраховувати лише на внутрішні джерела фінансування індустріалізації, доходи економіки, держпозики, заощадження населення. Брак кваліфікованих кадрів робітників та інженерів. Україна була в цьому плані у вигіднішому становищі, ніж інші регіони. Це був перший в історії досвід проведення планової індустріалізації. У результаті чотирнадцятий з'їзд В К П Б, грудень тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, проголосив курс на індустріалізацію. Особливості радянської індустріалізації. Радянська індустріалізація мала такі особливості. Почалася з важкої, а не з легкої промисловості. Мала більш високі темпи, ніж індустріалізація в Західній Європі. Спиралася лише на внутрішні джерела, здійснювалася за планом. Етапи здійснення індустріалізації. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, жовтень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Початок і підготовка форсованої індустріалізації. Різко виросли капіталовкладення у три-чотири рази в порівнянні з двадцять четвертим — двадцять п'ятим роками. Почалася реконструкція старих виробничих фондів, будівництво нових, в основному невеликих і середніх, підприємств, закладка нових електростанцій, включаючи Дніпрогес.
Жовтень двадцять восьмого — тридцять другого років. Перша п'ятирічка, що характеризувалася форсованим ривком розвитку важкої індустрії, викликаним рішенням Ц К прийняти під тиском Сталіна не відправний річний темп розвитку промисловості вісімнадцять відсотків, а оптимальний двадцять-двадцять два відсотки варіант розвитку п'ятирічки, в ході якої в Україні було створено сільськогосподарське машинобудування, Х Т З почав випускати перші трактори в Україні, Харківський завод «Серп і молот» складні молотарки, Запорізький завод «Комунар» зернові комбайни і таке інше. Енергетичну базу, Дніпрогес і десятки менш потужних електростанцій. Розширена та оновлена металургійна база, побудовані заводи «Запоріжсталь», «Азовсталь», «Криворіжсталь», реконструйовані металургійні заводи в Дніпродзержинську, Дніпропетровську, Макіївці, Комунарську, ліквідовано безробіття. Для збільшення потреб індустрії стало не вистачати коштів. Відтак було згорнуто НЕП і проведена масова колективізація, покликана дати додатковий хліб, а отже валюту. Встановлення твердої централізації управління економікою мало такі характерні риси. Заміна ринку директивним плановим розподілом ресурсів і товарів, зарплата перестала бути відрядною і призначалася згори, усім госпрозрахунковим трестам установлювалися тверді плани і заборонялась ініціатива збуту товарів, запровадження карткової системи двадцять восьмий — тридцять п'ятий роки. тисяча дев'ятсот тридцять третій — тридцять сьомий роки, друга п'ятирічка, подальше наростання індустріалізації, трохи зниженими темпами тринадцять-чотирнадцять відсотків на рік. Побудовано нові підприємства: Харківський турбінний, Новокраматорський завод важкого машинобудування, азотний завод у Горлівці та інші. Соціалістичне змагання, підтримане партією як один із небагатьох засобів підняти продуктивність праці в умовах диктатури, досягло апогею стаханівського руху, боротьба за зростання продуктивності праці за рахунок поліпшення організації праці. Стаханов за допомогою двох кріпильників виконав чотирнадцять норм сто дві тони вугілля за добу. Ізотов за допомогою дванадцяти кріпильників добув шістсот тонн вугілля. Машиніст Кривоніс депо Слов'янська став удвічі швидше водити поїзди. У результаті піднесення зростало до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, після чого почався різкий спад. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий — сорок перший роки, третя п'ятирічка. Спад виробництва, який був викликаний репресіями міністрів, директорів, інженерів в результаті пошуків шкідників, страхом проявити ініціативу, відсутністю матеріальної зацікавленості при постійній експлуатації моральних стимулів. Підсумки індустріалізації.
Країна з аграрної перетворилася в індустріально-аграрну, частково незалежну від Заходу, перестали імпортувати трактори, турбіни, екскаватори, паровози та багато іншого. Зміцнилася оборона країни, можливість виробляти більш сучасне озброєння та у великій кількості. Відбулися структурні зміни в промисловості. Більшу частку складала вже не легка й харчова галузі, а важка індустрія, шкідлива диспропорція, що залишалася до самого кінця існування Ес Ер Ес Ер. Ліквідовано безробіття, але знизився життєвий рівень населення, інфляція, породжена браком коштів на індустрію, карткова система, не вистачало товарів ширвжитку, життя в бараках у містах, що швидко зростали, і таке інше. Загальним результатом стало згортання НЕПу і перемога адміністративно-командної системи. Монополізм державної власності, відсутність конкуренції і матеріальної зацікавленості спричинили уповільнення темпів розвитку. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути особливу увагу на об'єктивні та суб'єктивні причини проведення більшовицьким урядом індустріалізації в Ес Ер Ес Ер, а також на темпи проведення та проблему виконання нереальних планів перших радянських п'ятирічок, значення процесу індустріалізації для подальшої історії Ес Ер Ес Ер. Перевір себе. Перше питання. Чи можлива була реалізація альтернативного плану індустріалізації в Ес Ер Ес Ер? За яких умов? Друге. Стаханівський рух. Позитивні і негативні аспекти. Суцільна колективізація та голодомор в Україні. З п'ятнадцятого з'їзду у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році був взятий курс на кооперування сільського господарства, з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року почалася суцільна колективізація. Причини запровадження колективізації. Економічні. Брак зерна в державі в умовах форсування темпів індустріалізації, хлібна криза двадцять сьомого — двадцять восьмого років, і брак валюти за хліб, проданий за кордон. Все це могло зірвати форсовані темпи індустріалізації, тому потрібен був механізм безперебійного забезпечення хлібом держави – колгоспи. Політичні причини. А. В умовах тоталітарної держави колгоспами було легше керувати, ніж мільйонами розрізнених селянських господарств. Б. За уявленнями того часу, дрібнотоварний селянський уклад на селі постійно породжував капіталізм шляхом руйнування одних і збагачення інших. Тому керівництво країни намагалося швидше позбутися цієї небезпеки і перевести село на соціалістичні рейки. В. Наявність передумов для колективізації, що полегшило підготовку та її здійснення.
Націоналізація землі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році позбавила державу необхідності виплачувати селянам компенсацію за землю при вступі до колгоспу. Успіхи НЕПу, що зумів підняти сільське господарство майже на рівень тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Досвід організації колективних господарств з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого радгоспи, комуни, ТСОЗи, хоча це був нерідко і негативний досвід. Прийняття Леніним через опір села гуманних принципів кооперування селян, добровільність, поступовість, урахування місцевих умов та інше. П'ятнадцятий з'їзд партії у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році висунув курс на кооперацію села на основі поміркованих методів. Підготовка до насильницької колективізації тисяча дев'ятсот двадцять восьмого літо двадцять дев'ятого року проявилася в згортанні НЕПу з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого, заміні продподатку насильницьким вилученням хліба, забороні приватної торгівлі, тиску на заможних селян, податок понад п'ятдесят відсотків, арешт і в'язниця за відмову здати хліб, знятті місцевих партпрацівників за м'якотілість у боротьбі з куркульством, відмові від прийнятих спочатку принципів кооперації та рішень п'ятнадцятого з'їзду партії. Проголошені принципи колективізації – добровільність, поступовість, розмаїтість форм кооперації, поступовий перехід від нижчих форм – збутова, позичкова та інші – до вищих форм кооперації – виробнича, колгоспи, урахування місцевих умов, фінансова й матеріальна допомога міста селу. Здійснення колективізації. Примусовий вступ селян до колгоспу під загрозою розкуркулення, форсування темпів, оголошували навіть змагання між районами, застосування однієї форми кооперації сільгосп-артілі колгоспу, організація ем те ес, відрядження двадцяти п'яти тисячників для боротьби з куркульством, організації колгоспів і виконання планів поставок хліба державі. На основі матеріалів комісії Яковлєва п'ятого березня тридцятого року Це ка Ве Ка Пе Бе прийняв постанову про темпи колективізації, у якій призначалися згори темпи колективізації, оголошувався перехід від політики обмеження куркульства до політики його ліквідації як класу на базі суцільної колективізації. Етапи здійснення колективізації. У роки першої п'ятирічки, за планом Яковлєва, Україна повинна була закінчити колективізацію до весни тридцять другого року. Однак з початком колективізації навесні тридцятого року Це ка ка пе бе у розгорнув змагання серед районів і областей за дострокове її завершення до осені тридцятого року. Було розкуркулено понад двісті тисяч селянських господарств і стільки ж покинуто селянами, які втекли на новобудови до міст. тридцять другий — тридцять третій роки на розореній Україні для потреб індустріалізації і залякування населення конфіскували майже всі продовольчі запаси селян, прирікши на смерть від голоду шість-вісім мільйонів чоловік.
У роки другої п'ятирічки, тридцять третій — тридцять сьомий роки, завершення колективізації. Колективізовано понад дев'яносто відсотків селянських господарств. Проведено організаційно-господарське зміцнення колгоспів і радгоспів, створені політвідділи в ем те ес і радгоспах, які займалися розкуркулюванням, політпропагандою та агітацією, соціалістичним змаганням. Прийнято новий статут колгоспів, тридцять п'ятий рік, за яким земля навічно закріплювалася за колгоспами. Підкреслювалося, що особисте господарство має займати в селян другорядне становище порівняно із громадським. Регламентувались оплата праці за трудодні, розміри присадибного господарства. Введено обов'язкові для колгоспів поставки державі з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До кінця п'ятирічки в Україні було колективізовано сімдесят відсотків селянських господарств. Суцільна колективізація в Україні супроводжувалася масовим розкуркуленням заможних селян. Фактично воно почалося вже в двадцять восьмому році, але особливого розмаху набуло після заяви Сталіна від двадцять сьомого грудня двадцять дев'ятого року про необхідність ліквідації куркульства як класу. Куркулі підлягали виселенню за межі сіл з конфіскацією майна або відправці до віддалених районів ес ер ес ер. У цілому по Україні було розкуркулено не менше двохсот тисяч селянських господарств, понад мільйон чоловік, чим завдано непоправної шкоди сільському господарству республіки. Підсумки колективізації. Сільське господарство стало колгоспним, внаслідок чого отримано кошти для індустріалізації. Голод тридцять другого — тридцять третього років. У селянства вбили почуття хазяїна, а саме сільське господарство розорили і відкинули на багато років назад. Репресії торкнулися не тільки заможних селян, але й середняків, які не бажали вступати до колгоспів. Голодомор в Україні у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Причини. Спровокований радянським керівництвом із метою змусити селянські маси вступати до колгоспів. Був наслідком згубної концепції соціально-економічних перетворень, що проводилися методами адміністративно-командного примусу. У тридцять першому році у більшості селян вилучили все зерно, у тому числі посівний фонд. Фізично ослаблене селянство не могло ефективно провести весняну посівну кампанію тридцять другого року. Посіяно було трохи більше половини запланованих площ. Політика примусових із застосуванням репресій хлібозаготівель. Вище керівництво країни знало про голод, що почався в тридцять другому році в Україні, але замовчувало цей факт. Допомога надана не була. Навіть більше, в Україну для виконання хлібозаготівель була направлена комісія на чолі з головою ер ен ка ес ер ес ер Молотовим. Села заносили на чорні дошки, у них конфісковували продовольчі й навіть посівні фонди, проводили масові репресії, припиняли постачання товарів, оточували загонами ен ка ве ес.
сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року вийшла постанова про охорону соціалістичної власності, прозвана в народі законом про п'ять колосків, яка передбачала за крадіжку колгоспної власності розстріл із конфіскацією майна або позбавлення волі на термін не менше десяти років. Була заборонена будь-яка допомога з боку міжнародної або радянської громадськості, ніяка інформація про голод не пропускалася. На кордонах України стояли заградзагони внутрішніх військ, які перешкоджали голодуючим утікати за межі республіки. Сталінське керівництво продовжувало відправляти хліб на експорт, незважаючи на трагедію голоду всередині країни. Наслідки Голодомору. Мільйони жертв. За різними даними загинуло від трьох з половиною до дев'яти мільйонів людей. Зламано опір колгоспній системі. Підірвано сили у відстоюванні споконвічних національних прав. Це була національна катастрофа, наслідки якої давалися взнаки протягом багатьох десятиліть. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на те, яким більшовицьке керівництво бачило майбутнє українського села, котре двічі скидало їх владу протягом громадянської війни і болісно сприймало будь-які комуністичні експерименти в сільському господарстві. Тому комуністична утопія тут могла бути запроваджена лише ціною неймовірних зусиль і мільйонних жертв, терору проти селянства з метою назавжди привчити його до покори владі. Негативні наслідки такої політики розселянювання відчуваються дотепер. Перевір себе. Поясніть, чому західні історики запропонували для подій тридцять другого — тридцять третього років в Україні термін «терор голодом»? Чи можна вважати Голодомор геноцидом? Утвердження сталінського тоталітарного режиму в Україні в тридцяті роки. Адміністративний устрій України. На початку тридцятих років територія України сорок п'ять тисяч квадратних кілометрів, населення близько двадцяти шести мільйонів чоловік, столиця Харків, з тридцять четвертого року Київ. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році запроваджено обласний адміністративно-територіальний поділ – сім областей, а з тридцять дев'ятого року – п'ятнадцять. Зміни в соціально-класовій структурі суспільства під впливом індустріалізації і колективізації. Бурхливе зростання міського населення наприкінці тридцятих років кожний третій житель був городянином, і збільшення кількості українців у його складі з тридцяти двох відсотків до п'ятдесяти восьми за десятиліття. Зростання робітничого класу до чотирьох з половиною мільйонів чоловік, тобто більш як у два з половиною рази з двадцять восьмого року до сорокового. Скорочення кількості селянства у зв'язку з відпливом у міста і наслідками голоду тридцять другого — тридцять третього років і репресій, виникнення колгоспного селянства.
Збільшення до двох мільйонів чоловік кількості службовців, більш як у три з половиною рази з двадцять восьмого року до сорокового. Понад чверть цієї верстви складала інтелігенція. Зникли категорії приватних торговців, власників підприємств. Сформувався новий панівний клас, номенклатурна верхівка партійно-державного та господарського апарату, забезпечена всіма матеріальними благами і усілякими привілеями. Масовий терор. Свого апогею він досяг у другій половині тридцятих років, ставши логічним продовженням репресій двадцятих, початку тридцятих років. В Україні набув особливо страшних розмірів прагнення Сталіна знищити рух за самоствердження української нації і не допустити опозиції режиму. Жертвами терору стали майже половина складу ка пе бе у та переважна більшість членів це ка і Політбюро це ка ка пе бе у, Квірінг, Косіор та інші. Члени українського уряду Коцюбинський, Раковський, Затонський, Чубар, військові кадри Якір, Дубовий, Дедько та інші, діячі науки і культури Яворський, Курбас, Куліш та багато інших, служителі ліквідованих на території У Ер Ес Ер Уніатської церкви та У Е Пе Це, представники всіх верств населення. Так, наприклад, були знищені кількасот кобзарів та лірників, оголошених агентами українського буржуазного націоналізму. Наслідки репресій. Величезні демографічні втрати, знищення значної частини української інтелігенції, культурний занепад, посилення національного нігілізму, падіння престижу всього українського, насамперед мови, зневага до культури власного народу, деформація моральних та суспільних відносин, насадження атмосфери страху, заохочення доносів, соціальна незахищеність людини. Як остаточний підсумок – посилення економічної і політичної залежності України від центру. Найбільш сильний удар був нанесений по інтелігенції та селянству. Шляхом репресій в Україні утвердився сталінський тоталітарний режим. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на те, що репресії середини та кінця тридцятих років не стали абсолютно новим явищем для радянського суспільства. Новими були лише їхні масштаби та застосування щодо самих же радянських діячів. Епоха репресій разом із форсованою індустріалізацією та насильницькою колективізацією, котрі не припинялися до самого кінця правління Сталіна, поклала край можливостям різних варіантів розвитку радянського суспільства, остаточно спрямувавши його в фарватер побудови тоталітаризму. Перевір себе. Перше питання. Які причини масових репресій тридцятих років в Ес Ер Ес Ер? Друге. Які особливості радянського тоталітаризму в порівнянні з його європейськими різновидами – фашизмом, націонал-соціалізмом?